Перед грозою, тієї весни Мотря щодня виглядала Василька коловоріт. Отак, як сонце на заходи, рипала вона з хати у двір і, загрібаючи ногами торішні сміття, човгала до хвіртки. З вікна, припавши лицем до шибки, перелякано стежила за нею поля, молодша Василькова сестричка. Не бійся, дурненька. гуманіла Мотря з надвору. Я ж ось я тільки Василька вигляну. Василько Полі рибки принесе. А що? Вона тицькала пальцем у шибку і вертіла ним, як свердликом, навпроти поленого пупика. Поля сміялася тій забаві. Дійшовши до тину, Мотря злягала на нього в'ялими, давно порожніми грудьми і починала дивитися вздовж вулички в той бік, звідки мав повернутися Василько. Він приходив завжди смерком, по старечому зморений, забрьоханий по плечі і, ляпаючи долоною об мокру турбину, ще здалеку раденько гукав. Є, мамо, рибка, і пліточки, і дерунчики є. Мотря теж раділа, тулилася до сина й шепотіла. От, любий, завтра ми юшечки на снідання зваримо. Потім Василько ніс вудки до хліва, гарненько складав їх на кілочки, вбиті під стріхою, і йшов у хату. Мати висипала рибу у велику луджену миску, заливала водою і, помітивши серед дріб'язку щось величеньке, тоненько вигукувала Ого, який деруняка! Але сьогодні у вулиці було порожньо й тихо. За селом, високо в небі, над молодими пшеницями, кружляла гайвороняша зграя. То розтягалась у довгу чорну смужку, то знову зливалася в кім'ях, нагадуючи дикий бджолиний рій. Крах-крах. чулося здалеку. Заходило сонце, мінялося барвами небо, то жовто гарячими, то густо червоними, то просинюватими, доки не загускло у німій вечоровій прозлені. І вже не видно було чорної зграї над пшеницями, чувся лише далекий тривожний гелгіт. Наступала ніч, а Василько так і не прийшов. В той день він прокинувся рано. Мати пішла на роботу, а поля ще спала. У шибки цибаніло сонце, тремтіло на стіні рожевими плямами в голубих рисочках. По підвіконню вистрибували наїжені від ранкової прохолоди горобці і цвірінькали на сонце. Їхні голівки теж було видно на стіні. Василько знайшов у запічку важкі одлаток штанці, велику засмальцьовану гімнастерку, батьків подарунок із фронту, і став одягатися. З вивороту в штанцях було багато стрьопів, пальці щораз зачіпалися за них, тому Василько довго плигав на одній нозі, доки не тяг обидві холоші. Потім у сінях знайшов іржаву саперну лопатку, вищерблену осколком, і пішов у хлів копати черв'яків. У хліві, крім ластів'ячого гнізда під кроквою, нічого не було. Старий гній на тому місці, де стояла колись корова, видихався і пах сирою льоховою землею. Василько розгріб у куточку сухе сміття, щоб копати, і натрапив на кубельце від коров'ячої ратиці. Воно було давнє і зашкарубло, мов череп'яне. Василькові запахло теплим вранішнім молоком. Згадалася корова. У неї були різні роги. Один – Довгий, красиво вигнутий, стримів угору, а другий, скручений у бійці, ліз прямо в око. І вже земля з під лопатки не відгонила Василькові льохом. Він чув, як молоко цвіркало в дійницю. Туга біла цівка глухо шурхала в піну або стьоболо облуджені війця і висвистувала. Мати цідила молоко крізь чистий полотняний рушник і набирала кухлик йому. Воно шумувало, лоскотало ніс, на губах залишалися теплі бульбашки і лопались. Василько проковтнув слину і обернувся до ластів'ят. Сидите. гукнув до жовтих дзьобиків, що стриміли з гнізда. Та й, мама, на вас, роби, а ви тільки репай. Вон павук перед самим дзьобом гойдається. Хіба повилазило? Потім зітхнув і сказав те, що колись чув від батька. Ото немає на вас хворостини. Черв'ячки попадалися різні, товсті, тонкі, прудкі й кволі. Василько скидав їх у стару і ржаву баночку з-під консервів, приказуючи. Оцей на дерунчика, бо він любить, щоб перед ним викручувались, а оцей ледащо на пліточку або на вустирку. Доки він отак порався, сонце підбилося височенько і стояло уже в дверях, заглядаючи до хліва. Прилетіли ластівки і заходилися годувати пташенят. Василькові теж схотілося їсти. Він затоптав перекопану землю, виніс чер'яків на сонце, щоб не повилазили, і побіг у хату. Поля прокинулась і плакала, откинувши голівку назад, так що сльози котилися не по щоках, а по біля вух. Чого ревеш? гримнув на неї Василько. Іди, будемо снідать. Поля замовкла, вилізла з під мокрого пожовклого ганчір'я і подибала до столу. Знову вбурилася. здивовано вигукнув Василько і хотів ударити сестру, але враз одійшов і в'їдливо загиготів. А ще називається молода. На столі серед сонячного світла стояла миска з учорашнім борщем. Борщ устоявся, зверху була тільки чиста вода, а на споді чорніло усяке зілля. Василько помішав борщ. Чиста вода зробилася темно зеленою, а зі споду спливли шматочки риби, теж зелені, і знов поринали на дно. Поля сопла лізла над миску, намагаючись догнати рибку. Ану, не бовтайся. крикнув Василько і огрів полю ложкою. Вона знову заплакала, роззявивши позелененого ротика. Василько знайшов у борщі риб'ячу голову, і подав сестрі. Цить, я більше не буду. Поля затисла голівку в кулак, посмоктала трохи і поклала на стіл. Ти що? здивувався Василько. А очі, очі їж. Я боюся, сказала Поля. Вони дивляться. Дурна, ось як треба. Василько обережно видовбав кругленьке око і вкинув у рот. А? прицмокнув. — Солодкий, як березовий сік. Поля засміялась і почала видряпувати друге око. Ну, тепер я пішов по рибу, сказав Василько, а ти грайся і не плач, я тобі за те Петриків од принесу. Він приставив до лоба два розчепірених пальці і задки потанцював до дверей, приспівуючи Петрику, Петрику, вистав ріжки на чотири доріжки. А зараз цим гратися? запитала Поля. Черепочками, а то так зроби собі куклу з ганчір'я. Закинувши вудочки на плече, Василько почимчикував до річки. У вулиці стояли давні калюжі, жовті від гнилої соломи і кінських кізячків. У них купалися посмітюхи і блищало сонце. Василько не обминав калюж, бо вода була тепліша, ніж земля, і зогрівала ноги. На луках між купинками ще не зійшла роса, і Василькові довелося закотити холоші, щоб не забайкатись. У траві стрибали жебенята, билися холодними рильцями об голі литки і перекидалися голі черева, показуючи червоненькі пустя. Василько клав жебенят на купинки і волав щосили. Марш по калюжах, самураї! На річці теж було багато сонця, вода виблискувала, як нікель, різала в очі й двоїла поплавок. Верболози принишкли, немов зів'яли, листя на них аж посивіло. Ставало парко. Кльову не було. Василько повикидав вудочки на берег і поліз у кущі збирати Петриків. Вони були теплі, сухі і торохтіли в пазусі, як волоські горіхи. Сонце вгрівало дужче й дужче, висмоктуючи з землі гарячу душну вологу. Василька розморило. Він поховав удочки в осоці, пригнув до землі густий верболозовий кущ і, підібгавши ноги, бічком приліг на гілля. Воно лагідно прийняло на себе легеньке тіло, погойдалося трохи, лоскочучи траву гарячим листом, і завмерло. У полудень знявся вітер, кущ почало гойдати, а Василькові снилося, що він лежить у колисці, підвішеній до сволока чотирма линовками, і гойдається. Поруч стоїть мати, тримає у нього перед очима гілочку червоних порічок, сміється і щось каже йому, а в самої котяться сльози. Василько прокинувся і побачив небо, високо під білими хмарками плив ліка, тримаючи в обіймах жовтий жмутик. Айга. линуло од села. «Айга!» Курча взяв, подумав Василько, схопився на ноги і теж закричав хрипким після спання на сирому голосом. «Айга! Айга! ай ворюгу нещасний. Потім ухопив палицю і пожбурив у шуліку, але не докинув, і заходився водити. Спочатку сипнув у воду жменьку землі для принади, тоді гарненько поплював на черв'ячка і сказав Ловись, рибко, велика й маленька. Василько знав, що на тому місці, куди він закинув, отак, у пів води, є старий вербовий пень, присмоктаний піском, а коло нього завжди труться дируни. Вони беруть з прожогу на випередки, але сьогодні й дируни чомусь не брали. Поплавок лежав, немов у калюжі. Жарінь спала, трава й листя на кущах запахли терпкою прохолодою. Дно у річці потемніло, звідти вже зринала ніч. Василько захвилювався, почав закидати вудочку майже раз по раз і міняти черв'яків, бо ті, що побували у воді, здавалися йому негодящими. Але й це не допомогло. Тоді він подрався на вільху, що майже лягла стовбуром на річку. Згори вода була прозорішою, дно жовтіло, як віск. Навколо пенька справді стояли дуруни, уткнувшись у нього тупими, горбатими головами. «Есь до ви. зловтішно прошепотів Василько і закинув прямо в гурт. Проте жоден дурунець навіть хвостом не поворухнув. Ну. Спантеличено запитав Василько і став підводити черв'яка прямо під ніс кожному. Деруни одверталися або лягали на дно. Ну. вже закричав Василько. Ну, ну, вода почала темніти, смуги на дерунячих спинах злилися, а згодом і панька не стало видно. Василько сплигнув на землю і подався попід берегом, закидаючи вудочку між латахами. Гачок десь зачепився за гілочку і одірвався, але він не помічав того у пітьмі і продовжував шморгути волосінню, доки не загубив і поплавка. От села потягло низами гіркий бур'янячий дим. Койде у вікнах ненадовго заблимали каганчики і знову погасли, люди повечеряли. Над річкою прошелестіла гайвороняча зграя, і знову стало чути густе комарине гудіння. Василько сів біля сухої порожньої турбинки, уткнувшись головою в коліна. Йому думалося про те, що сьогодні у їхній хаті не світитиметься, бо немає риби, щоб чистити. А завтра на снідання не буде юшки. Поля плакатиме, мати піде на роботу, не ївши, і повернеться увечері з товстими набряклими ногами. Десь поблизу в березі бовтнула щука. Василько здригнувся. І став прислухатися. Потім підвівся і потихеньку поліз у річку. Вода була гарячою, м'якою, мов щолок, обіймала Василька все вище й вище, доки не набралась у пазуху. Там почали плавати Петрики, тручись об худеньке Василькове тіло так ніжно, що він разів зо два аж хихикнув од лоскоту, тоді звик і, не дихаючи, підкрався до того місця, де бовтнулась щука. Зараз вона опиниться в його руках і вигнатиметься над головою, як поперечна пилка. Ото мати зрадіють. Ого, скажуть, яка ж чукеря. А поля буде сміятись і гуцатися на лаві, підкидаючи вгору бліде гузенце. Василько розчепірив руки і, падаючи грудьми на воду, швиденько звів їх докупи. Пальці, затисли щось слизьке, серце солодко защеміло, чекаючи тієї миті, коли ошелешена здобич запручається. Але вона не пручалась то був згорнутий у дудочку молоденький латашок. Ні, сказав сам собі Василько, щуки я не піймаю, бо вона прутка, Краще піду пов'юнів. Він вибрів на мілину стало грузько, вода запахла гнилим падаличнім листям і моченими коноплями. Василько занурив руки в кушир і, щоб не так грузнути, поричкував на колінах, обмацуючи мол. Та раптом дно зникло. Василько пірнув по шию і, відчувши під собою холодну глибочинь, усім тілом шарпнувся до берега. Але кушир, затягнутий коліньми з мілини, цупко обмотав штанці і тяг Василька вниз. На якусь мить він знову, як тоді просоння, побачив небо. Воно розділилось на дві половини одна була чорною, друга в зорях. Десь далеко спалахнула блискавка і впала на воду. Он чого вона не ловилась, промайнуло у Василькові голові, і водночас у вухах зашелестіла вода, потекла в рот. Мамо. крикнув Василько, але замість власного голосу. Почув лише глухе булькотіння. У скронях стало боляче і задзвеніло, тоненько, немов десь далеко, сурмила сурма. Перед очима троїлися червоно-зелені плями, наїжджали одна на одну і підплигували, мов покотьоло. Потім у голові щось ляснуло, покотьоли розскочилися і попадали, наче збиті синім батогом. Згодом посеред чорної ковбані один по одному зринули петрики. Погойдались на хвилях, і з грайкою прибилися до берега.